Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Филип'ян чотири, шість, сім. Не відкладайте щастя на колись, бо полетить і зробиться примарним. В хвилині шістдесят секунд перлин, нехай вони не пропадають марно. Ми просто будьмо вдячні від душі за все, що є, і ще чого немає. Все на добро. Та часто крізь дощі прояснення за хмари виглядає. Творець щодня піклується про те, щоб не було ні в чому в нас нестачі, продумує все чітко наперед. Сумує він, як ми чудес не бачимо. Бо хоче просто дякую від нас, бо робить нам для щастя все можливе. На все у Бога ціль, на все свій час. Тож будьмо вдячні, будемо й щасливі. Амінь.